А ви знали, що дзеркала брешуть? За хвилину розкажу, а ви поки підпишіться на мій TikTok. Так, так, те, що ви бачите, не зовсім ви. Дзеркало показує ваше відображення, але перевертає його зліва направо. Тобто права рука стає лівою, а ліва правою. Це називається дзеркальна інверсія. Через це ми часто думаємо, що виглядаємо інакше, ніж на фото, бо камера показує нас такими, якими бачать інші, без перевертання. А ще дзеркала можуть спотворювати через кривизну. Увігнуті роблять вас худішими, а випуклі, ніби ви з'їли зайвий пиріжок. Плюс ми звикаємо до свого відображення, тому на фото здаємося собі не такими. Хочете побачити себе справжнього? Поставте два дзеркала під кутом дев'яносто градусів. Це покаже вас без інверсії. Ви здивуєтеся, як виглядаєте насправді. А ви помічали різницю між дзеркалом і фото? Пишіть у коментарях.